Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо закатувати березовий сік. Для цього нам потрібно лимонна кислота, апельсинчик, лимончик, м'ятні цукерки, а також цукор. Ну і, звісно, самий основний інгредієнт – березовий сік. Ось я взяла каструльку, в неї влазить 6 літр соку. Далі ми сипемо на 6 літр соку одну чайну ложку лимонної кислоти. Далі сипемо 2 стакани цукру. Але цукор завжди за вашими вподобаннями. Я сиплю на таку кількість соку 2 стаканчика цукру, навіть не повних. Ось так десь. Любите солодше? Добавляйте більше цукру. І ставимо на газ, доводимо до кипіння наш сік. Ось наш сік закипів і заливаємо його в банки. Банки в нас стерилізовані. Я стерилізувала в духовці. От наливаємо трошки соку, беремо м'ятні цукерки і кидаємо в баночку. Я кидаю дві штучки отаких м'ятних цукерочків. Ці цукерки трошки дають такий звук, як будто тріскає банка, не лякайтеся, банка не тріскає. Це самі тріскають цукерки. Наливаємо повну баночку і закатуємо. А зараз наливаємо другу баночку. Трішки влили соку і кидаємо, наприклад, з апельсинчиком. Ось я кидаю 3 таких дольки апельсинчика або лимончика. Якщо полюбляєте більш кисліше, кидаєте лимон. Якщо полюбляєте апельсин, кидаєте апельсин. Буде зі смаком апельсину. Це самі такі прості класичні рецепти, але з чим ми не катали б сік, ось такий сік з апельсином і з м'ятою дуже-дуже смачний. І закатуємо. Ось ми закатали наш сік. Катали і з апельсином, і з лимоном, і з м'ятною цукеркою. Кожен сік виходить по-своєму оригінальний і дуже смачний. Пробуйте, смакуйте, балуйте своїх рідних, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. Всім пока!